Вітаю, коти й кицюньки! Зараз швиденько розповім вам новини про ПВП у Diablo 4, чим зайнятись після проходження кампанії та що ще нам не показали під час бета-тестування. Не буду повторювати про те, що Diablo 4 надасть нам силу-силенну варіантів, чим зайнятись після проходження квестової лінійки, і не буду повторювати, що наповнений контентом відкритий світ гри дозволить займатись прям всім, чим ми самі захочемо. Краще розповім, чим нас вже зараз спокушають розробники у своїх новинах. Нарешті про ПВП. Поля ненависті. Починаємо з головного. Тепер знаємо, навіщо нам ПВПшитись у Diablo. У світі матимемо особливі поля ненависті, де присутність Ліліт отруює все навкруги. Звучить трошки дивно, бо й до повернення Ліліт світ Санктуарію був не надто гостинним місцем. Тим паче, саме в цих полях ненависті за участь у ПВП гравці отримуватимуть спеціальний лут. Добре, добре. Це, можна сказати, стандартна механіка у багатьох іграх. Але є одне але. Просто так забрати і використати цей лут неможливо. Перед тим, як виносити його з цих областей, лут треба очистити. А інші гравці бачать, що ви зараз будете очищувати свій скарб, і ось тут починається справжнє ПВП з можливістю втрати еквіпа та цього дорогоцінного лута. І, звичайно ж, всі його хочуть один у одного вкрасти, щоб потім очистити й у місті обміняти на спеціальну валюту, за яку потім купити косметичні предмети та нагороди. Нам кажуть, що це все на вибір гравців і участь у ПВП не обов'язкова, але очевидно, що унікальні сильні предмети хочемо ми всі, унікальні скіни також хочемо всі. Тож логічно, що ті, хто уникатиме ПВП, не матимуть цих цікавинок. Серед нагород просто зобов'язані бути топ-речі або покращення. І, звичайно, всі ми розуміємо, що той, хто переміг більшу кількість інших гравців, купить цікавіші штуки і смачніші пиріжки. Так, я жартівниця 80-го рівня. То що, знову бігати по однаковим данжам? А от і ні. Blizzard побудувалися про варіативність. І ось як вони це реалізують. Ми матимемо можливість проходити данжі заново у режимі кошмарного або жахливого підземелля. Робиться це так. У світі рандомно може знайтись символ, що змінює рівень важкості та стиль гри у підземеллі. Тобто в підземеллі моби стають сильнішими і ще й з'являються додаткові цілі, та ще й додаються афікси для того, щоб нам не було так сумно бігати в данжі соло або у коопі.
В якості прикладу навели афікс жахливих підземель під назвою «Пекельні ворота». Це такі портали, які час від часу відкриватимуться по всьому данжу, і з них просто сипатимуться різні потвори, непритаманні для цього регіону, і з якими нам також треба буде битися, намагаючись впоратися з усіми іншим підземелля. Загалом у Diablo 4 зараз є 120 підземель, що нам ще треба відшукати, і кожне з них може стати кошмарним данжем, якщо знайти символ кошмарного підземелля і активувати саме у ньому. Мабуть, ми захочемо витрачати ці символи лише на найпривабливіші за лутом підземелля. Добре, а що зі скілами? Ми вже знаємо, що до 50 рівня з кожним новим рівнем отримуємо одне очко навичок, які розподіляємо на дереві скілів свого класу. А що після 50 рівня? Після 50-го починаються скажені танці не з бубном, а з дошками парагону. Для тих, хто пропустив Diablo 3, це слово взагалі ні про що не говорить. Тому коротко, парагон – це система очок, які ми здобуваємо за досягнення рівня з 50 по 100 і які можемо розподіляти на дошках парагона. На цих дошках ми просуваємось по клітинках, витрачаючи очки парагона. Шлях ми обираємо таким чином, щоб активувати клітинки з фічами, корисними саме для нашого персонажа. Дошки також можна повертати. У висновку це така собі головоломка, де ми намагатимемось, вкладаючи обмежені очки, отримати найкорисніші ефекти. І ось тут вже стає важко дорікати розробникам у надмірно простій системі скілів. В плані побудови білдів буде з чого обрати, і багато варіантів для тесту і порівняння матимемо. Також до дерева скілів і парагону додається кодекс сили, в якому ми зможемо застосовувати аспекти, притаманні нашому класу. Ці аспекти можуть випадати в певних підземеллях і, отримавши його після, сподіваюсь, відчутного по зусиллям гринду, ми зможемо перетворювати звичайні речі, знайдені в підземеллях, в легендарні речі. Це ми, до речі, вже частково змогли протестувати в беті. А ще нам розповіли про те, чим ми зможемо розважити себе у грі після прокачки та головного квеста. По-перше, після проходження квестової лінійки ми отримуємо можливість підвищити рівень складності світу на 1, пройшовши Capstone Dungeon. Як ми це перекладемо, не знаю, можливо, підземелля капу. Виходить, що просто за власним бажанням рівень складності, як в беті, обирати ми не зможемо.
По-друге, можемо піти в зони Helltide. Я переклала це як зони пекельних хвиль. В цих зонах монстри сильніші, ніж звичайно. Монстриків вбиваємо, збираємо спеціальний дроп Special Shards та обмінюємо його на класні винагороди у спеціальних сховищах цих зон. Кажуть, що навіть візуально ці зони будуть ще крутішими, небо буде ще похмурішим, а у червоних річках тектиме, як я розумію, кров, та ще й метеорити падатимуть з неба. Давайте, нам таке треба. Так, і ще ми матимемо, умовно кажучи, замовників, що даватимуть цінні винагороди за виконання завдань на вибір. Нам показали нагороду шепоту мертвих, які можна отримати з дерева шепоту. Оце дерево шепоту похмуре й страшне до всрачки, але не посперечаєшся, пророблено класно, як і все в Діабло. Дерево має конкретні запити щодо того, що гравець має зробити для нього. Ну і ми звикли, що всі від нас чогось хочуть, тож можемо і взятись за виконання забаганок страшної дерев'яшки, заради нагороди, звісно ж. Наприклад, можемо піти до зламаних піків та побити перевертнів, які лютують у місті. Є задачі для соло-гравців, а є й для гри в команді. Розробники обіцяють, що вже запланували серію оновлень після релізу, щоб заохотити нас повертатись у гру знову і знову. Що ж, я їх у цьому підтримую. Наступного разу розробники обіцяють розповісти нам про кастомізацію класів, і буде це вже в кінці квітня. А ми головне з цього перекладемо і перекажемо вам. Тому ви самі знаєте, що робити з кнопочкою підписки, так? Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!